Батя, от я їду в Сєвєродонецьк завтра, пойду до сепара Казакова, що йому передати мені?
Ну,
Я особисто передам.
е,
І чотирнадцятого сесія ще буде.
скажи, я дуже радий, що він став настоящим українцем після сепаратизму, да? Після того, як він устраював е, дорогу руського міра до Сєвєродонецька. От. Я думаю, що ми ще до цього вопросу будемо повертатися. Значить, да.
І Пашу ж Дрьомова зустрічав хлібом солью.
Я думаю, що ми до цього будемо вопросу ще повертатися. Да, я тут трошки зі своїми ділами розмахаюся, да? А потім я приїду до тебе. Ми поговоримо ще. Як ти любиш Україну, як ти любиш проводити е, вибори, тільки в другу сторону, як ти любиш під прапорами стоять, тільки не під нашими, а Новоросії. Все це ми з тобою ще вияснимо. Готовся.
Дякую, дякую.